чотирнадцятирічний Ваня і молодший від нього на п'ять років двоюрідний брат Андрій зібрали для військових двадцять дві тисячі гривень. Заробили їх, продаючи квіти. За виручені кошти мама Андрія, пані Ольга, купила мобільну сонячну станцію. Скільки букетів вдалося продати, де брали квіти і як на ініціативу реагували перехожі, маємо змогу запитати наживо у братиків. Іване, Андрію, мої вітання.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чия була ідея продавати квіти, де брали букети на продаж?
Кожного дня ми бачимо, як наші військові та волонтери працюють над нашою перемогою, і ми теж захотіли долучитися.
Де брали букети, розкажіть.
Е, нам допомагали наші друзі, наші знайомі, е, сусіди. Ми брали в себе, купляли квіти. Бабуся привозила з села, так що в нас не осталось ні одної квітки. Нам допомагали незнайомі, знайомі люди. І у нас вийшло.
Наскільки швидко вдалося зібрати необхідну суму?
Ми назбирали необхідну суму майже за два місяці.
Що плануєте придбати? Ну, власне, ми говорили про те, що придбали сонячну станцію. А чи плануєте продовжувати ось таку свою акцію? Тому що квіти ще є на квітниках. Власне, чи плануєте продовжувати?
Так, до кінця літа, поки є квіти, ми збираємося продовжувати.
Як відреагували дорослі, коли дізнались, що ви назбирали двадцять дві тисячі?
Е, наші батьки е, не знали, що ми цим займаємося. По- Потім мама замітила, що ми практично не сидимо вдома і нічого не робимо вдома. Вона почала нас запитувати, де ви гуляєте, що ви робите, куди ходите. Ми казали, що ми десь тут недалечко, десь з друзями граємося, е, бігаємо, квача граємо. І ми мамі ще не казали. Після того ми мамі вже розказали, чим ми займаємося, і вона, і вона нам допомо- почала допомагати робити букети. Красиві і пишні.
Дякую, що розповіли про вашу ініціативу. Хлопці, ви великі молодці. На все добре.
До побачення.
До побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Андрій та Іван, юні волонтери, які із продажу квітів придбали сонячну станцію на передову. Слідкуйте за нашим ефіром. У найближчій програмі «Актуальне інтерв'ю» гостем студії буде директор ТОВ «Промавтоматика» Михайло Ганчук, на підприємстві якого і випускають відомі панелі, відомі як «Бандера Пауер». А ми продовжуємо випуск новин далі.